НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ. І сьогодні ми будемо грати ігру кальмара. Ну, як бачите, скоро почнеться ігра. Я вже пару раз пограв і програв. О. Зараз вернусь, коли вже почнеться ігра. Вот і ігра починається. Спершу, що тут, ну, зараз буде загрузка. Тут просто постріляли, припугнули, так скажем. Ну ладно. Ще 7 секунд до начала. Так що 3, 2, 1, 0. Вот і починається гра. Надіюсь виграти. А хто не надіється? В ігрі всіх були кредити, так що, по суті, в мене зараз має бути кредити тут. Так що мені треба погасити. А ні, лучше відійду, щоб не розстріляли. Ні, мені не треба. Ну, чуть-чуть прихворів, але зараз будемо грати. Я кажу, коколакунці. Зараз буде зелене світло, червоне світло. Чи ти ще їдеш, далі будеш. Вони й все. Надіюсь, вам відео понравиться. І ви поставите лайк. А зараз вийду. Надіюсь, не підстрелять мене. Бо таке буває. Дуже часто. Так, виходимо. Анімація така, нам не потрібна вона. Куди я йду, не знаю я. Не треба, пацан, мене бити. Я хороший. Ах ти ж. Опа. Чел, походи, тобі понравиться. Кажу тобі, якщо зараз походиш, тобі дадуть троянду.
Це що за Green Line, Red Line чи секунда? Але в мене головне не стріляли. Та чого так быстро? Ну що ж за быстро? Зараз буде Red Line. Ну, зараз буде найгірше. Red Line. Є, пройшов, пройшов. Ну що? Комусь допомог. Бідні чили, вони зараз помруть. Ну, тут помирають чуть-чуть. Так що. Так. Жаль, що мене не підстрелили. Ну, що помреш. Лучше не виходь поки що. Там вже команди є. Так що. Так допомогти тобі. Чи. Ну. Хотів би я допомогти комусь, але то нема кому. Всі не такі ж і дружні. Прес F. А чого вони такі живучі? Так. Я хочу ті. Я хочу ті. Так що все, 30 секунд сталося. Ми затімили з цим пациком. Треба заповнити, щоб його случайно не дарити по лицю, щоб він вмер. Не треба такого. Ви що, дурні? Дивіться, не вмріть, мало часу стало. Все, вмерли, 100%. Кажу вам. Смерть. Дівка, ти дурна. О! Все. Застріляли бідного. Так, напишу, з ким тім.
Ні. Головне, що в мене не вийшло. Ну, все помаленьку щось йде. Ай. Надіюсь, мене не приб'ють в першому ж раунді. Ой, другому. Так, вроді як з цим розовим челіком з такою головкою. Ми в ті потімили. Надіюсь, зараз не фоткатись буде. Бо то фотки так собі получаються насправді. В чергу ставайте. Або всі прийдеться програти. Ну, по черзі, по черзі. Не задержуйте чергу. Ай. Все, я фоткаюся. Всім привіт, я не все, сфоткався для ігри кальмара. Поганий голос у мене сьогодні. І вчора був поганий. Не треба стріляти, я добрий. Так. А куди йти? Вибачте, ігри кальмара, а куди йти? Аго, хтось є вдома? Ні, нема щось. Ладно, мені не поріс. Так, де ти чи? Є ідея? В мене теж. Не вмерти. На що битись? Ладно, ладно, вирізати. Що там в мене попалось? Мені інтересно. Ви здіваєтесь? Ладно, ладно, не програти на цьому. Мені саме далі зонтик. Ладно. Як кажуть. Ой. Так. От чортове гамно, буде не стріляти. Повернусь на цьому ж моменті.
І так, ми майже вернулись до цього моменту. Осталося лише, ну, піти вирізати печиво. Заткнись, фронтмен. Мені тебе не треба. Опа, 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 опа. Не попадете, не попадете. А не попали, оно вбили. Ну, сама винна. Так, що є? Танцюй. Проходимо по черзі, ми ж цивілізовані люди, а не монстри. Правда же ж? Ну, дякую. Довели. Ах ти ж. Ну, тебе не дав. На, все, давай. Трохи. Та чого ти другий раз фоткаєшся? Ні, я з ним не буду фоткатися. Ах, ти ж. Мені до обзору, я зараз тебе переб'ю. Надіюсь, ти виб'єшся з цього гри. Біжимо, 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 біжимо. На ігру кальмара спішимо. Зараз печиво будемо їсти. Бо в прошлий раз я його з'їв. То будемо їсти його чи ні? Це буде довше, аніж я думаю. Ну ладно. Давай бейся. Мені не це. І завжди там хтось пише. Дай вгадаю, зонтик? О, повезло. Молодці, дякую вам. Мені так потрібно було це. Ну, цей раз мені повезло, я думаю. Організатори, не хочете моє печиво? Воно ідеальне. Прошлий раз не повезло з фігурою. Так, яке вкусне печиво. А це що? Ой, комусь поламали.
Не треба стріляти. Я мирний. Интересно, а ти охранник стріляє? Ей, охранник, ти стріляєш? Та не послухаю тебе. Крутиться, крутиться, каруселька моя. На раз, два, три начне стріляти ти мала. Куди дивишся? Ти сліпий? Охранник сліпий просто. Щось чує і не чує. Ладно, на іншій грі зустрінемось. Ой, що мене чуть-чуть прихватило. Піду я чуточку. В туалет, щось прихватило мені живіт. Ні, лучше там. Щоб все, мені не прихватило живіт. Я не хочу помирати. Дитина! На, дитина! Що, дитина? Получай? Це моя черга брати. Моя черга. Мені тут пишуть. Я маю брати. Та ви здіваєте. Я маю брати. Вот, дивіться. Вот я маю брати. Соду дали мені. Все, дякую. Тільки я лучше посплю. Устав я чуть-чуть. Все, мене ніхто не дістане. Я це гарантую. Все, буду спати. Ця койка моя. Ой, спати хочу. Я дарю, якщо ви підете. Підійдіть, я вас дарю. Мені такого щастя не треба. Так що йдіть, мені не треба такого щастя. Опа. Не треба. Ця койка моя. Ех, так хорошо наверху бути. Ніхто не б'є тебе. Да, пацани? Не да, воно йде. Ну, верхні койки рули. Що?
Вкусно я. Дальше соду поп'ю. Вкусно. О, танцюють. Окей. Танцюють всі. Танцюємо, поки там всіх вбивають. Ну, правда ж чудово? Не ви мене ніби вітер не. Чого темніше зробив? Якщо хтось до мене підійде, я його біту віддам. Але я не хочу нажити собі ворогів. Ні, мені від тебе удару не треба. Тільки мені прийдеться ховатися. Бо я ж не хочу померти на цій ігрі. Ні. Бідні чолі в туалеті. Коли що вмер. Знаючи цих таносів. О, чого, я вспомнив. А, зараз буде перетягування канату, як я помню. Чи я не помню, чи я помню. Дізнаємось потім. Біжимо, біжимо на нову локацію. Біжимо, біжимо на нову локацію. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прибігли ми опять. О, 31 плеєр осталось. Ясненько. Надіюсь, моя команда буде хорошою. Повернусь, коли команду буду. Це подивлюсь. А, не. Ну, повернусь через 3, 2, 1, 0, 0, 0. Зараз подивитись катсценку. Бла-бла-бла, перетягування каналу. Все. Зараз поверну. Тут виграє синя команда поки що. Ми побачимо, хто виграє в кінці. Бо це дуже. Гра така ж непредсказуема. Опа, наша черга. Ну, зараз быстренько програємо. Надію.
Майже, майже. Ви що, будете тягнути? Чи я один буду тягнути? Ну, звісно ж, я один. Вся моя команда не тягне. Все, програли через дурну команду, дівчисько дурна. Ладно, зараз повернусь на цьому ж моменті. Знову. Ми вже дійшли до сюди, тут лишилось лише шість ігроків. Надіюсь, попадусь з цим челом. Бо він найлучший. О, ні. Він був хороший. Ну, прийдеться його скинути. На жаль. Напишу остановку. Білий чел. Все замилився я. Лаги. Тягніть. У мене сині, а червоні, так що нам кінець. Якщо я не перетягну. Все. Кінець. Опять 25. Ну, мені здається, ми будемо на цьому закінчувати. Всім пока і до нових зустрічей.